Привіт усім!
Hey, everybody, when I open my Bible in this twenty-first century that you and I live in, it's easy to come to the conclusion when you read it that the God of the Bible is a God that is prophetic.
Коли я відкриваю Біблію в двадцять першому столітті, в якому ми з вами живемо, легко прийти до висновку, що Бог Біблії – це Бог пророчий. Дехто може використовувати слово «передбачливий».
Some will use the word prescient. It means that God, in his wisdom, there's nothing that he can learn because he knows all, but all that is coming is for us to be aware of, and that is called the prophetic scriptures of the Bible, which, by the way, twenty-seven to thirty-three percent of the Bible is prophetic in nature.
Це означає, що Бог у своїй мудрості не має нічого, чого він не може навчитися, тому що він знає все. Але все, що прийде, ми повинні знати. І це називається пророчими писаннями Біблії, які, до речі, від двадцяти семи до тридцяти трьох відсотків самої Біблії, вони є пророчими за своєю природою.
And you think about that for a moment.
Задумайтеся над цим на мить.
It is the Bible that talks about the coming of the Lord Jesus Christ.
Саме Біблія говорить про прихід Господа Ісуса Христа. Саме Біблія говорить нам, що церква повинна бути готовою до того моменту, коли Він захопить нас у свою славу.
It is the Bible that tells us that the church should be ready for that moment where he catches us up into his glory.
А як щодо приходу Антихриста?
What about the rise of the Antichrist?
Як щодо радикального прийняття безготівкового суспільства?
What about the radical, uh, embracing of a cashless society, things that you and I are seeing right now, or a one-world government?
Те, що, те, що ми з вами бачимо прямо зараз. Чи єдиний світовий уряд?
My goodness, these things that we're starting to see regarding the end-time prophetic word of God, as a church in the twenty-first century, we're starting to see indicators of the end-time events, which means what?
Боже мій, ці речі, які ми починаємо бачити щодо пророчого Слова Божого про останній час, як церква в двадцять першому столітті, ми, ми починаємо бачити індикатори подій останнього часу. Що означає що? Це означає, що нам з вами потрібно знати правду і жити нею.
Which means you and I need to know the truth and we need to be living it. It's an exciting time because I believe every page of the Bible has some element that causes us to understand and to see Bible prophecy.
Це хвилюючий час, тому що я вірю, що кожна сторінка Біблії має певний елемент, який змушує нас розуміти і бачити біблійні пророцтва. Насправді, Біблія завжди в теперішньому часі.
In fact, the Bible is always in the now. It's always anticipating the day.
Вона завжди передбачає день. Коли ви, коли ви прокидаєтесь вранці, Біблія завжди вітає вас.
It's always before you. Think of that. When you wake up in the morning, the Bible greets you.
Але коли ви дивитесь на п'ятдесят днів, п'ятдесят років або сто років уперед, Біблія має відповідь.
But when you look fifty, fifty days or, or fifty years or a hundred years down the road, the Bible has the answer.
Тож, друзі, беріть Біблію і давайте зануримося в послання, яке називається «Бог за тебе», і навіть це пророче твердження про Божу доброту і про Боже знання.
So friends, grab your Bible and let's dive into a message right now that is titled, God is for You. And even that is a prophetic statement of God's goodness and God's knowledge.
Давайте дізнаємось більше.
Let's find out more. Pretend you're not at church today.
Уяви, що ти сьогодні не в церкві.
Let's, let's pretend we're in a really, really good theological course, that you're in a, in a class today.
Уявімо, що ми знаходимося на дуже-дуже хорошому богословському курсі, який ви сьогодні відвідуєте. Одна з речей, яку я хотів би сказати на занятті, полягає в тому, що те, що є абсолютно безсумнівним поза всіма речима, що ми можемо знати про наше людське безпосереднє існування як людські істоти.
One of the things that I would say in, in the class is that what is absolutely certain beyond all other things that we can actually know about our uh, immediate existence as human beings is the fact what God has worked and what God has wrought at the cross through Jesus and his resurrection from the dead.
Це те, що Бог вчинив і що Бог зробив на хресті через Ісуса і Його воскресіння з мертвих.
Listen, Christ actually was crucified.
Послухайте, Христос насправді був розіп'ятий. Ви скажете, ну я не вірю Біблії.
You say, well, I don't believe the Bible. So, so then read Roman, read Roman accounts of it.
Тоді почитай римську мову, почитайте римські розповіді про це. Ну, мені не подобається Римська імперія.
Well, I don't like the Roman Empire. Well, go to the British Museum of History then and look at the artifacts that are there.
Тоді підіть до Британського історичного музею і подивіться на артефакти, які там є.
Чому б не почитати про деякі з найдавніших томів, які є записами першого і другого століття, в яких говориться про розп'яття Христа?
Why not read about some of the ancient volumes of writings that are records of the first and second century regarding the crucifixion of Christ?
Не тільки, не тільки Біблія повідомляє, що Ісус був розіп'ятий, але якщо ви вирішили дотримуватися Біблії, а ви повинні дотримуватися Біблії, це та сама книга, яка говорить, що Він воскрес із мертвих.
It's not just the Bible that announces that Jesus was, was crucified. But if you decide to go with the Bible, which you ought to go with the Bible, it's the same book that says he rose again from the dead. The cross is where he paid for our sins and purchased our innocence.
На хресті Він заплатив за наші гріхи і купив нашу невинність.
Three days later, he rose again from the dead to be the very, the Bible uses the word advocate, attorney, to be your attorney and mine, to make sure that what he did is finished in all eternity.
Через три дні Він воскрес із мертвих, щоб бути тим самим, як Біблія використовує слово адвокатом, захисником, заступником, бути вашим і моїм адвокатом, щоб переконатися, що те, що Він зробив, буде завершено у вічності. Вау!
Innocence.
Невинність.
What an awesome thing.
Яка дивовижна річ! Біблія говорить нам, що в цьому вірші йдеться про те, що хто висуває звинувачення проти Божих обранців?
The Bible tells us, it goes on there in that verse, who shall bring a charge against God's elect? It is God who justifies.
Бог їх виправдовує.
We remembered that the, in verse thirty-three, the word justifies means that to show or to display.
Ми пам'ятаємо, що у тридцять третьому вірші слово «виправдовує» означає показувати або демонструвати.
It's God's desire, church, to take every one of his children of whom I pray that you trusted Christ, to exhibit righteousness, to proclaim, to declare another righteous.
Це Божа церква бажає, щоб кожен з його дітей, про яких я молюся, щоб ви вірили в Христа, показував праведність, проголошував, оголошував іншого праведником. Це дарована праведність.
It's an imparted righteousness. This is the gospel.
Це є Євангеліє, це те, чого вчить Біблія, що Бог дає праведність.
This is what the Bible teaches, is that God gives righteousness. I'm reminded right now, last Thursday night, I had the opportunity, I was asked by beautiful people at PragerU and also at the Israeli consulate if I would assemble pastors and go to Los Angeles and have them see the October seventh uh, massacre from Hamas footage.
Я пригадую, що минулого четверга ввечері у мене була така можливість. Прекрасні люди з PragerU і співробітники ізраїльського консульства запитали мене, чи не міг би я зібрати пасторів, поїхати до Лос-Анджелесу і показати їм кадри бійні сьомого жовтня, зняті Хамас. І я, я просто хочу, щоб ви всі знали дещо.
And I just want all of you to know something. We, we sat there, we, we watched it.
Ми сиділи там, ми дивилися відео. Всі, всім вам потрібно знати дещо.
Um, you need, all of you need to know something. 'Cause, you know, the narrative out there in the world is that was made up.
Ви чули, як про це розповідають у світі? Що, що напад вигадано.
And um, here's the funny thing.
І ось що цікаво, якщо напад вигадка, якщо це вигадка і насправді цього не було, ви знаєте, що саме вони кажуть?
If it's made up, if it's made up and it didn't really happen, you know, that's what they're saying.
Тоді чому, якби, якби я відтворив зараз тут уривки цих відеозаписів з тих, що ми дивилися минулого четверга, якби я зараз запустив їх в ефір,
Then why, if I were to play portions of what we viewed last Thursday night and streamed it to the world right now, why would people uh, be upset?
чому б це викликало прикрість?
Right? Why would, why would, why would Newsweek uh, and U S A Today have an article about this church service tomorrow?
Чому такі засоби масової інформації, як Newsweek і ю ес ей Today, завтра опублікували б статтю про цю церковну службу? Вони були б розлючені.
They would be absolutely furious. So what are you upset about?
То чому ж ви засмучуєтесь? Ви ж казали, що це фейк.
You guys said it was fake.
Бачите? Тоді чому ви засмучені?
Then why are you upset?
Коли ми молимося нашому Богові, атеїсти засмучуються.
When we pray to our God, atheists get upset. Why do they get upset?
Чому вони засмучуються?
Вони просто думають, що ми купка ідіотів, купка дурнів.
They just think we're a bunch of idiots, a bunch of fools.
Чому вони повинні засмучуватись?
Why should they be upset?
Якщо Бога немає, чому вони повинні засмучуватись?
If God doesn't exist, why be upset?
Якщо цього ніколи не було, а ми все це показали вам сьогодні, чому світ повинен був засмучуватися?
If it never happened and we viewed it to all of you today, why would the world be upset?
Правда в тому, що це дійсно сталося, і ми це бачили.
Because it happened. And we saw it, we watched it.
Ми дивилися матеріали.
When that viewing was over, we all sat silent.
Коли цей перегляд закінчився, ми всі сиділи мовчки. І в офісі Генерального консульства він встав і, і сказав дослівно:
And the uh, Consulate General's office, he stood up and he said, verbatim, I say,
«Спасибі, що прийшли сьогодні ввечері. Ви вільні».
dismissed.
І він йде. І ніхто, ніхто не рушив зі свого місця.
And nobody moved. And I just had to stand up.
Мені просто довелося встати. Я за традицією вийшов уперед і сказав:
I walked down to the front and I said, excuse me, but
«Вибачте, я, я знаю, що багато хто з вас тут євреї.
I know many of you in here are Jews. I brought a delegation of Christian pastors with me tonight.
Сьогодні ввечері я привів із собою делегацію християнських пасторів. Дя- дякую Марісі, генеральному директору організації PragerU.
And I thank Marissa, C E O of PragerU. But you may not want to be hearing from a Gentile right now at such a moment.
Ви, можливо, не хочете чути промови не єврея в такий момент. Але чи можу я, чи можу я прямо зараз нагадати вам усім,
But can I remind all of you that
що відповідно до Біблії, якщо християнин і церква не люблять і не підтримують євреїв та Ізраїль, то вони не є церквою Нового Заповіту, вони не можуть називатися новозаповітними християнами.
according to the Bible, if a Christian and a church does not love and support a Jew and Israel, that they're not a, they're not a New Testament church. They're not New Testament Christians. And I said, I, I you're not gonna like who I'm gonna quote in a moment, but he's the guy you have the biggest problem with.
І я сказав, вам не сподобається, що я зараз процитую, але це та людина, з якою у вас найбільша проблема.
A couple of guys chuckled.
Кілька людей посміхнулися, там були рабини, вони знали, до чого я хилю.
There were rabbis there. They knew where I was going. And I said, it's the Apostle Paul.
І я сказав, це апостол Павло.
And they laughed.
І вони засміялися, їм не подобається Павло.
They, they don't like Paul.
Ісуса вони вважали божевільним.
Jesus, they said, Jesus was crazy.
Але Павло...
Paul.
І я сказав, тому я хочу процитувати перебіжчика Павла, який сказав,
And I said, so I want to quote the renegade Paul, who said, the just shall live by faith.
«Праведний вірою живий буде». І я сказав, і якщо хтось із вас уважно слухає, насправді це не Павло сказав.
And I said, if any of you are listening carefully, that's actually not Paul. That's Paul quoting your prophet Habakkuk, chapter two, verse four.
Це Павло цитує вашого пророка Авакума, розділ другий, вірш четвертий. Саме Авакум два чотири говорить, праведний вірою живий буде.
It's Habakkuk two four that says the just shall live by faith. Those who are justified, how do they get justified?
Ті, хто виправданий, як вони отримують виправдання?
By faith in God, not faith in ourselves, faith in Him.
Вірою в Бога, не вірою в себе, вірою в Нього. Аудиторія дивиться, слухає.
And so they're, they're watching, they're listening. If you've ever spoken to a Jewish audience, it is a thrill.
Якщо ви коли-небудь виступали перед єврейською аудиторією, це хвилююче для тих із нас, хто... Це хвилююче для тих із нас, хто старший.
For those of us who are old, it's called an e-ticket ride.
Це як поїздка за електронним квитком. Запитайте когось, що, що ми, люди похилого віку, маємо на увазі.
Ask somebody what we mean by that. Because they love, they're beautiful.
Боже, вони прекрасні, вони люблять сперечатися, вони знають, як сперечатися, їх цьому вчать.
Man, they love to argue. They know how to argue. They are taught how to argue. It's very, very great.
Це дуже-дуже здорово, це дуже корисно для вашого розуму, до речі.
It's very good for your mind, by the way. Very stimulating.
Дуже стимулює.
They question everything, and we should be like that.
Вони ставлять під сумнів усе на світі, і ми повинні бути такими.
And so I just said, but I said, before we go any further, I happen to be a Gentile who's been grafted in
І тому я щойно сказав, перш ніж ми підемо далі, я виявився язичником, який був прищеплений до сім'ї Бога Авраама.
to the family of The God of Abraham, Isaac, and Jacob, based upon what your prophet Isaiah said to the Gentile nations, will come to Israel and will, will receive the light of salvation through Messiah.
Ісаака та Якова, ґрунтуючись на тому, що сказав ваш пророк Ісая язичницьким народам, які прийдуть до Ізраїлю і отримують світло порятунку через Месію.
And as soon as I said that I was a Gentile who's connected to Isaiah, their prophet, they started going, okay, I'm talking their language now.
І щойно я сказав, що я язичник, який пов'язаний з Ісаєю, вони почали кивати. Тепер я говорю їхньою мовою.
What was the language?
Якою була ця мова?
You could see the lights coming on in their minds.
Можна було бачити, як прояснилися їхні обличчя. Ми говорили ще про любов і про те, яка допомога саме їм потрібна, про те, що наша церква робить, щоб допомогти сім'ям, які страждають прямо зараз у реальному часі в усьому Ізраїлі.
And said a few more words about love and about if you need anything and what our church is doing to help families right now in real time throughout Israel that are suffering. And what happened was, is
І що сталося, коли я сказав, коли я сказав спасибі і пішов на своє місце, люди встали, підійшли, і вони обійняли мене.
when I said thank you and I started to walk, people got up, they got, they came over, these, they're hugging me. I got a couple of kisses from men.
Я отримав пару поцілунків від чоловіків.
It was not that kind of a thing.
Це був жест близькосхідного доброго ставлення.
It was a Middle Eastern thing.
Це законно, це було, це було доречно, і це було дорогоцінно.
It's legit. It's not goofy. And it was precious.
Це було дорогоцінно.
You know why?
Знаєте чому? Це були темні, зловісні півтори години.
It was a dark, sinister hour and a half.
Але ми, як християни, просто не мали права вийти з цього театру і залишити атмосферу такою, якою вона була.
But we were not, there's no way as a Christian I could have walked out of that theater and leave the atmosphere the way that it was.
Ми не мали на це права.
You can't do that.
Так просто не можна було зробити.
You can't do that.
Так не можна. Але як нам вдалося щось змінити?
But how do we do that?
Просто ми знаємо, що оголошені невинними завдяки справі Христа.
Because we know that we've been declared innocent by the work of Christ.
Це не наша заслуга.
It's not us.
Але, Джеку, хіба ти не нервував, коли встав і пішов виступати?
Well, Jack, weren't you nervous to get up there and stand? Nervous to the core.
Нервував до глибини душі. У мене пересохло в роті.
Did my mouth go dry? It always does.
Ще пак.
No, I'm, I'm serious.
Так завжди буває. Ні, я серйозно. Ти не здаєшся нервовим, коли виступаєш?
See, you don't seem nervous when you're speaking. I'm lying to you.
Я вас обманюю.
I tremble before I come out here.
Я тремчу, перш ніж вийти сюди.
You just get, after thirty-three, thirty-four years, thirty-five years, you get used to it.
Навіть після тридцяти трьох, тридцяти чотирьох, тридцяти п'яти років не можу до цього звикнути.
You just learn how to manage it.
Ви просто вчитеся керувати цим, це все Бог.
It's all of God.
Але Він виконав роботу, і ми вшановуємо Його, коли слухаємося Його, тому що те, що Він купив для нас з вами, це вічне життя кров'ю Христа, прощення гріхів у абсолютно новому світі.
But he did the work, and we honor him when we obey him, because what he bought for you and I is eternal life by the blood of Christ, forgiveness of sins in a brand new world. In Second Corinthians five twenty-one, the Bible says, for he made him who knew no sin
У другому Коринтян п'ять двадцять один Біблія говорить, що Він створив того, хто не знав гріха, щоб Він міг стати жертвою за гріх для нас, аби ми могли стати в ньому праведністю Божою.
for us, that he might become, or that we might become the righteousness of God in him. Jesus Christ took upon himself all of our sins.
Ісус Христос узяв на себе всі наші гріхи. І ось результат.
And this is the result. I'm reading it backwards, if you think about it.
Я читаю це у зворотньому порядку, якщо ви замислитеся, це друге Коринтян п'ять двадцять один, але перед цим іде друге Коринтян п'ять сімнадцять.
That's Second Corinthians five twenty-one, but before that is Second Corinthians five seventeen, but I read it backwards intentionally.
Я читаю ці вірші у зворотньому порядку навмисно. Ось як він це зробив, іншими словами, ось результат його дій.
This is how he did it, or this is the result, I should say, of what he did.
Той, хто не знав гріха, Ісус.
He who knew no sin, Jesus.
Я збираюся сказати це знову, коли я повторю фразу «той, хто сказав Ісус», голосно скажіть Ісус, добре?
I'm gonna say it again. When I say he who knew no sin, shout Jesus, right? Just for fun.
Просто для настрою.
He who knew no sin,
Той, хто не знав гріха, Бог наділив його, Бог передав йому, Бог поклав на нього всі наші гріхи, і ми отримали його праведність.
God laid upon him, God imparted to him, God put all our sins upon him, and we received his righteousness. For what reason?
З якої причини? Отже, хто у Христі, той нове творіння.
Therefore, if anyone is in Christ, he is a new creation.
Старе минуло.
Old things have passed away. Did you hear that?
Ви чули це? Старе минуло.
Old things have passed away. What old things?
Яке старе?
All old things.
Все, що було старе. Коли ви прокидаєтеся з цією приголомшливою біблійною істиною,
Nobody can control your life, including your old self, when you wake up to this awesome biblical truth.
старе минуло.
Old things have passed away.
Ось, ось, хіба це не прекрасно?
Behold, isn't that beautiful? Open wide your eyes.
Широко розплющте очі, все стало новим. Ви знали, що ви всі нові?
All things have become new. Did you know you're all new? You know, you know you love new things.
Ми любимо все нове, вірно?
And I think God put that in us.
І я думаю, Бог вклав це в нас прагнення до нового. Ти повинен бути новим творінням.
You're to be a new creation.
Тобі це потрібно, полюбити, полюбити ці оновлення.
You ought to love it. I think we're gonna walk around heaven.
Я думаю, ми будемо ходити там на небесах.
I don't know how this is gonna work.
Не знаю, як це буде відбуватися.
Of course not. But I think every day we're gonna have that sense of, oh, this is all so new.
Думаю, що кожен день у нас буде це відчуття, що все це так ново.
Well, for how long?
Як довго? Вічно. Вічно.
Forever. Can you imagine exploring eternity?
Чи можете ви уявити собі дослідження вічності?
It's eternity, for crying out loud.
Це ж вічність! Ми завжди будемо йти в якийсь похід.
We will forever be going on a hike somewhere.
Ми завжди будемо здійснювати якісь експедиції або подорожі, щоб побачити, що створив Бог.
We're forever gonna be making some sort of an expedition or journey to see what God has made.
Це буде абсолютно приголомшливо.
It's gonna be absolutely awesome. The next thing is this, everybody, in verse thirty-four, is that his death is now my death.
Наступне ми читаємо у вірші Римлянам вісім тридцять чотири. «Його смерть тепер моя смерть». Ви запитаєте, Джек, це хороша новина?
You say, Jack, is that good news?
Так.
Yeah, listen, what are you gonna do about Bible prophecy?
Що ви збираєтеся робити з біблійними пророцтвами?
'Cause this is a prophetic utterance.
Тому що це пророче висловлювання.
The Bible announced in advance that it would be God who would die for our sins on the cross.
Біблія заздалегідь оголосила, що саме Бог помре за наші гріхи на хресті. Це буде саме те маленьке немовля, народжене у Віфлеємі, Михея п'ять два, Старого Заповіту, яке помре на хресті за наші гріхи.
It would be that little baby born in Bethlehem, Micah chapter five, verse two of the Old Testament, that would die on the cross for our sins.
Це буде той самий, чиї руки й ноги пронижуть, кого повісять на хресті в Псалмі двадцять другому.
It would be the very one who would be pierced in his hands and his feet and hung on a cross in Psalm twenty-two.
Це той самий з пророка Ісаї п'ятдесят три, що буде страждати, його бороду буде вирвано.
He's the very one in Isaiah chapter fifty-three that he would be there and he would suffer. His beard would be plucked out. You ought to read, when's the last time you read Isaiah fifty-three?
Ви маєте прочитати, колись, коли ви востаннє читали Ісаї п'ятдесят три, ви маєте прочитати це знову.
You ought to read it again. It's Isaiah's prophetic utterance about the suffering of the Messiah.
Це пророче висловлювання Ісаї про страждання Месії. Його бороду буде вирвано, його спина буде широко розкрита.
His beard would be plucked out. His back would be laid wide open. And the Bible tells us that all of that abuse he took for us, that we might receive not only healing spiritually, but also the Bible talks about physical healing as well.
І Біблія говорить нам, що всі ці знущання Він прийняв заради нас, щоб ми могли отримати не тільки духовне зцілення, але й Біблія говорить про фізичне зцілення. Це неймовірно.
Wow. His death.
Його смерть. Я маю зробити невеличкий відступ від смерті Ісуса.
Now, if I was to leave Jesus' death right there at that, Jesus died.
Ісус помер. Люди звикли, що я кажу щось, а вони можуть це переінакшити і виставити як дивацтво.
Okay, so here's gonna, people are just used to me saying something that they can twist and make weird, so here's another one.
Ось, ось їм ще одна дивина. Не хочу, щоб у них закінчився матеріал.
Don't want to have them run out of material.
Ви знаєте різницю між християнським та католицьким розп'яттям?
Do you know the difference between a Christian crucifix and a Catholic crucifix?
На католицькому розп'ятті є Ісус,
Anybody? That's right.
а на християнському, а на християнському Ісуса немає.
A Catholic crucifix has Jesus on it. A Christian crucifix does not.
Це може бути откровенням для декого з вас.
That may be a revelation to some of you.
Але християни вважають це анафемою, якщо чесно, Христа немає на хресті.
But uh, Christians view that uh, as anathema, to be honest with you, that Christ, he's not on the cross. He's not on the cross.
Він був на хресті одного разу.
He was on the cross one Friday afternoon.
В п'ятницю, в день.
That's it.
Ось і все. Це все, що було потрібно.
It's all it took.
І коли він воскрес із мертвих, він більше ніколи не страждав.
And when he rose again from the dead, never to suffer again, never.
Ніколи. У посланні до євреїв ми вивчаємо його по середах, говориться, що він приніс себе в жертву один раз і страждав, і більше ніколи.
The book of Hebrews, we studied on Wednesday nights, says that he, he offered himself up once and suffered and never again. He's not on the cross.
Він не на хресті.
He's enthroned in heaven above.
Він сидить на небесах. Біблія дуже, дуже ясно говорить, що його смерть, друзі мої, що його смерть, ви маєте пам'ятати дещо, коли ми говоримо про смерть Ісуса Христа, ми говоримо про смерть Його фізичного тіла,
And the Bible makes it very, very clear that his death, my friends, his death, you gotta remember something. When we talk about the death of Jesus Christ, we're talking about the death of his physical body. His spirit didn't die.
що його дух не помре, його дух не помре, його душа не померла, його тіло померло.
His soul didn't die. His body died.
Якби ви померли сьогодні, ваше, ваше тіло померло б.
If you were to die today, your body would die. That's the only part of you.
Це єдина частина вас.
Look, you're, listen.
Подивіться, ви складаєтесь з трьох частин.
You are three parts, body, soul, and spirit, the Bible tells us.
Тіло, душа і дух. Біблія говорить нам тіло, душа і дух.
Body, soul, and spirit. The Bible says that apart from Christ, we're spiritually dead.
Біблія каже, що без Христа ми духовно мертві, тому наш дух перебуває ніби в стані коми.
So our, our spirit is like in a state of coma.
І Біблія каже, що саме Святий Дух пробуджує наш дух.
And the Bible says it's the Holy Spirit that awakens our spirit.
І потім, і потім розум.
And then the mind, psyche in the Greek, root word of psychology, psyche, is the thinking.
Розум, кореневе слово психологія. Це мислення, псайкі. Ми народжуємося духовно мертвими.
You're, we're born spiritually dead, but we have a soul, which is our mind, and we have a body.
Але в нас є, в кожного з нас є душа, яка є нашим розумом, і в нас є тіло. Послухайте, без Ісуса ми біжимо на двох третинах того, що ми маємо.
Listen, without Jesus, we're running on two-thirds of what we are. Did you know that?
Ви знали це? Коли ми народжуємося заново, ця третя частина оживає, дух всередині стає живим.
When we're born again, that third part comes alive. The spirit is made alive. And what's great is that as you feed, are you listening?
Коли ви живите свій дух Словом Божим, коли ви живитеся все більше і більше, ви відвідуєте вивчення Біблії, ви ростете, ви служите, ви застосовуєте Біблію на практиці, і ви ростете та збудовуєте, здобуваєте себе.
As you feed your spirit the Word of God, as you feed more and more, you attend Bible study, you, you grow, you serve, you put the Bible into action and you grow, and you get yourself, honestly, I'm not saying this to invoke anybody signing up for anything.
Чесно кажучи, я не закликаю нікого до чогось, нікуди не записуватись, не робити цього, але йти кудись, робити що завгодно.
Don't do that. But go somewhere, do whatever. But when you begin to put into practice what you know, when you go do Christianity, that's when the fireworks, that's when things connect.
Але коли ви починаєте застосовувати на практиці те, що дізнаєтеся в християнстві, ось тоді починається феєрверк, ось тоді все з'єднується і з'являється сила Божа, тому що, чесно кажучи, навіщо Богу давати вам силу?
And the power of God shows up, because honestly, why would, why would God give you power if you study the Bible and you're just gonna sit down?
Якщо ти вивчаєш Біблію і збираєшся просто сидіти до кінця свого життя, Він не дасть тобі.
He's not gonna give it. I don't see anything happening.
Я не бачу, щоб щось відбувалося.
Look, speak for yourself.
Говори за себе. Бог хоче щось робити з тобою.
God wants to do stuff with you. When you read it, tell him, Lord, I just read this today.
Коли ви читаєте Біблію, скажіть йому: Господи, я тільки сьогодні прочитав це. Я збираюся піти, я збираюся встати і зробити це.
I'm gonna go, I'm gonna get up and go do that.
Ви будете тремтіти, у вас пересохне в роті, ви будете налякані, і Дух Божий з'явиться, і потім ви підете налякані, натхненні і, найголовніше, перетворені.
Watch what happens. You'll, you'll be trembling. You'll be dry mouth. You'll be scared. And the Spirit of God shows up, and then you walk away freaked out, galvanized, and Formed. When he died, God says, okay, all those who will trust in my son, it's as though they died also.
Коли Ісус помер, Бог сказав: добре, всі ті, хто повірив у мого Сина, теж пройдуть через смерть. Тож подумайте про це.
So think about this.
Подумайте про це. Смерть Христа чекає на декого з вас.
The death of Christ is waiting for some of you. You've never come to Jesus.
Ви ніколи не приходили до Христа, ви ніколи не просили Його пробачити вам ваші гріхи, ви ніколи не просили Його взяти під контроль ваше життя.
You've never asked him to forgive you of your sins. You've never asked him to take control of your life. You've never, you've never had, never once have you done that.
Ви ніколи цього не робили. Але саме цього Бог чекає від вас, щоб ви зробили саме це.
But this is what God's waiting for you to do, to do that very thing. Why?
Чому? Тому що коли це відбудеться, Він оголошує вам.
Because when that happens, he announces to you, now that you're alive, do you see who you used to be?
Тепер, коли ви живі, ви бачите, ким ви були раніше. Так, я бачу, Боже мій, якщо ви тут сьогодні і ніколи цього не відчували, це як загубитися в тумані.
Yes, I do. My goodness, people, if you, if you, if you're here today and you've never experienced that, it's like being lost in a fog.
А потім, коли ви виходите з туману і озираєтеся на те, звідки ви щойно прийшли, ви й гадки не маєте, де ви були, поки не вийшли з нього.
And then when you get out of the fog and you look back at where you just came from, you have no idea where you were until you got out of it. The moment you realize that is the moment that the believer revels not only the death of Jesus, but the fact that God has, listen, God has deposited upon my life and your life the death of Jesus, that our life died two thousand years ago.
У той момент, коли ви усвідомлюєте це як вірянин, вас захоплює не тільки смерть Христа, а той факт, що Бог почув, Бог помістив у ваше життя смерть Ісуса, щоб наше з вами життя померло дві тисячі років тому. Ви скажете, як це може бути? Я, я навіть, я навіть не християнин сьогодні.
You say, how can that be? And I'm not even a Christian today, you might say.
Ви можете заперечити.
He's waiting for you.
Він чекає на вас. Все це було куплено дорогою ціною.
It's all been bought.
Ви запам'ятали, що я сказав на закінчення хвилину тому?
Did you hear what I said in the closing a moment ago? That Christ died on the cross for you.
Що Христос помер на хресті за вас.
He died on the cross for me.
Він помер на хресті за мене.
You say, Jack, how in the world could that possibly be true?
Ви скажете, Джеку, як це взагалі можливо? Ну, це було неможливо, якби це був якийсь релігійний гуру, якийсь мудрець, якийсь месія-пророк і, і все це.
Well, it would be impossible if it was some religious guru, some sage, some Messiah prophet, and that's all he would be.
Тоді я розумію.
I get it. I agree with you.
Тоді я цілковито погоджуюсь з вами, це можливо тільки у тому, що це Бог помер на хресті за наші гріхи.
It's impossible. But it's only possible because it was God who died on the cross for our sins. This prophetic God.
Цей пророчий Бог, Бог, який помер дві тисячі років тому, це Бог, який знав вас уже тоді, Він уже знає вас.
The God who died two thousand years ago is the God who knew you back then. He's known you. He paid on the cross the debt of all of our sin.
Він заплатив на хресті борг за всі наші гріхи. Чудово, ось що, ми з вами згрішили проти Бога, це вічне откровення Бога, що ви і я вчинили б ці гріхи.
The remarkable thing is that you and I, because you and I have sinned against God, this is an eternal revelation of God that you and I would have committed these sins, even though he was on the cross two thousand years ago.
Навіть незважаючи на те, що Він був на хресті дві тисячі років, дві тисячі років тому.
He knew this in advance.
Він знав це заздалегідь. І він знав, що ви і я не зможемо стати достатньо хорошими.
He knew that you and I couldn't become good enough. He knew that you and I couldn't be sweet enough, nice enough, moral enough.
Він знав, що недостатньо бути милими, славними, моральними. І тому Ісус пішов на хрест.
And so Jesus went to the cross.
І все це було куплене для нас, щоб ви і я могли відчути ось це вічне життя.
And it's all been purchased for you and I, that you and I could experience eternal life. Can I tell you this way?
Я можу навести ще такий приклад.
It's a, you know, we get all excited when Amazon or U P S or U S Postal or somebody pulls up and drops off a package at our door, um, and we open the door and we unwrap, or we open up the box and we pull out, pull out what?
Ось приїжджає вантажівка Amazon або ю пі сі, або ю ес Postal. І як ми раді, коли нам залишають посилку біля дверей, ми розгортаємо її або відкриваємо коробку і дістаємо. Дістаємо що? Ми дістаємо те, що замовили.
We pull out what we ordered.
Замовлення було зроблено нами.
The order was placed by us.
Ми знали, що хотіли купити, тому і купили.
We, we knew what we wanted, so we Purchased it, right?
То ми купили, вірно? Ми оформили замовлення, воно прибуло, і ми відкриваємо його, і ми думаємо, що сталося, якесь диво.
Placed the order. It arrives, and we open it up, and, and we think some miracle has happened.
Дивіться, він з'явився біля моїх вхідних дверей.
Look, it popped up at my, my front door.
Правда в тому, що ви замовили цю доставку кілька днів, годин або тижнів тому, ви її чекали.
Well, the truth of the matter is you ordered it several days ago, hours ago, or weeks ago. You had knowledge.
Ну подумайте про це в широкому масштабі.
Well, think about this on a grand scale.
У Бога було знання, і Він побажав прийняти вас у свою сім'ю як своє дитя.
God had the knowledge, and he invited you to become his child. So can you do that right now?
Чи можете ви зробити це прямо зараз? Чи можете ви сказати: Господь Ісус, прости мені мої гріхи, омий мене в крові Агнця Ісуса Христа.
Can you say, Lord Jesus, forgive me of my sins? Wash me in the blood of the Lamb, Jesus Christ, my Lord and Savior.
Господь і Спаситель, я згрішив проти Тебе, Боже, і я хочу прийняти Тебе як свого Господа і Спасителя.
I sinned against you, God, and I want to accept you as my Lord, and I want to walk with you as my Savior.
Я хочу ходити з Тобою з цієї миті.
And from this moment on, I want to be a Christ follower.
Я хочу бути послідовником Христа.
Friend, if you've prayed that prayer, let us know at jack hibbs dot com, because we want to reach back out to you and welcome you to the family of God.
Друже, якщо ви молилися цією молитвою, дайте нам знати на джек гіббс крапка ком крапка ю а, бо ми хочемо звернутися до вас і привітати вас в Божій сім'ї.